Лісові пожежі в Європі, рекордні пожежі в Іспанії та Португалії. Полум'я над Піренеями, як зміна клімату та демографічні зрушення підпалюють Європу. Лісові пожежі. Вони завжди були частиною середземноморського ландшафту, природним циклом оновлення екосистем. Але те, що ми спостерігаємо зараз в Іспанії та Португалії, це вже не просто природний процес. Це катастрофа, масштаби якої не мають прецедентів. Рекордні площі вигорілої землі, погіршення якості повітря, викиди вуглекислого газу, що перевищують річні показники цілих країн, все це говорить про те, що ми вступаємо в нову еру лісових пожеж, епоху, що визначається зміною клімату і соціальними змінами. Недавні події в Піренейському регіоні стали болючим нагадуванням про крихкість нашої планети і про те, наскільки сильно людська діяльність може вплинути на природні процеси. Пожежі, що охопили Іспанію і Португалію влітку 2025 року, стали наймасштабнішим сезоном пожеж в історії Європейського Союзу, і, на жаль, я переконаний, що це лише провісник того, що нас чекає в майбутньому. Зміна клімату – головна причина. Звичайно, говорити про зміну клімату стало звичним кліше, але в даному випадку це не просто гарний термін. Це сувора реальність, яка проявляється в підвищенні температури, збільшенні частоти посух і сильних вітрів, що створюють ідеальні умови для виникнення і поширення пожеж. Як справедливо відзначають вчені World Weather Attribution Group, ймовірність виникнення таких екстремальних погодних умов збільшилася в десятьох разів через діяльність людини. Я пам'ятаю, як ще в дитинстві ми часто бачили невеликі контрольовані пожежі в лісах. Їх влаштовували, щоб очистити зарості і запобігти більші лиха. Це був звичайний спосіб управління екосистемою. Але тепер, коли ліси висихають швидше і пожежі поширюються з неймовірною швидкістю, такі методи стають неефективними. Демографічні зміни – фактор ризику. Але зміна клімату – це лише частина рівняння. Не менш важливу роль відіграє демографічний зсув, який спостерігається в сільських районах Іспанії та Португалії. Молоді люди їдуть до міст у пошуках роботи та кращого життя, залишаючи занедбані землі, які швидко заростають сухою, легкозаймистою рослинністю. Це явище, на жаль, характерно для багатьох європейських країн. Але в умовах зміни клімату воно набуває абсолютно нового значення. Занедбані землі стають ідеальним майданчиком для виникнення і поширення лісових пожеж. Відсутність людей, які могли б проводити профілактичні заходи, такі як прибирання сухої трави та створення протипожежних смуг, погіршує ситуацію.
Я бачив це на власні очі, подорожуючи сільськими районами Португалії. Покинуті ферми, зарослі лісом – це сумне видовище, яке нагадує про те, як швидко природа може повернути те, що колись було під контролем людини. Порочне коло, пожежі та викиди вуглекислого газу. Особливо тривожним є той факт, що лісові пожежі самі по собі сприяють зміні клімату. Викиди вуглекислого газу від пожеж збільшують парниковий ефект, що призводить до подальшого підвищення температури та збільшення частоти екстремальних погодних умов. Це створює порочне коло, з якого дуже важко вибратися. Рекордні 17,68 мільйона тонн викидів вуглекислого газу в результаті пожеж в Іспанії в 2025 році – це величезна цифра, яка завдає серйозного удару по зусиллях по боротьбі зі зміною клімату. Це більше, ніж річний викид КО2 по всій Хорватії. Що робити? Комплексний підхід необхідний. Вирішення проблеми лісових пожеж вимагає комплексного підходу, який включає в себе скорочення викидів парникових газів – це найважливіше, що ми можемо зробити, щоб зупинити зміну клімату та зменшити ризик виникнення лісових пожеж. Управління лісами – необхідно проводити профілактичні заходи, такі як прибирання сухої трави, створення протипожежних смуг і проведення контрольованих випалювань. Відновлення сільського населення – необхідно створювати умови для того, щоб молоді люди поверталися в сільські райони і займалися управлінням лісами. Це можна зробити, наприклад, шляхом створення нових робочих місць у сільському господарстві та лісокористуванні. Розробка нових технологій – необхідно розробляти нові технології для виявлення та гасіння лісових пожеж, а також для моніторингу стану лісів. Міжнародне співробітництво – необхідно зміцнювати міжнародне співробітництво в області боротьби з лісовими пожежами, обмінюватися досвідом і ресурсами. Уроки, які ми повинні засвоїти. Пожежі в Іспанії та Португалії – це не просто трагедія для постраждалих регіонів. Це попередження для всього світу. Ми повинні засвоїти уроки, отримані з цього досвіду, і почати діяти негайно. Ми не можемо дозволити собі ігнорувати проблему зміни клімату та демографічних змін. Ми повинні почати діяти зараз, щоб запобігти подальшому погіршенню ситуації. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як одного разу, під час подорожі по Греції, я став свідком невеликого лісової пожежі. Місцеві жителі швидко зреагували і загасили вогонь, перш ніж він встиг поширитися. Це показало мені, наскільки важливо бути готовим до надзвичайних ситуацій і наскільки важлива роль місцевого населення в боротьбі з лісовими пожежами.
Я також помітив, що в тих регіонах, де активно проводиться лісокористування і де місцеві жителі піклуються про ліси, ризик виникнення лісових пожеж значно нижче. Це підтверджує, що управління лісами і участь місцевого населення – ключові фактори в запобіганні лісових пожеж. Укладення. Лісові пожежі в Іспанії та Португалії – це трагедія, яка потребує негайної уваги. Зміна клімату та демографічні зміни створюють ідеальні умови для виникнення та поширення лісових пожеж. Але ми можемо змінити ситуацію, якщо почнемо діяти зараз. Скорочення викидів парникових газів, управління лісами, відновлення сільського населення, розробка нових технологій та міжнародне співробітництво – це ключові кроки, які необхідно вжити, щоб запобігти подальшому погіршенню ситуації. Ми повинні засвоїти уроки, отримані з цього досвіду, і почати діяти негайно. Майбутнє нашої планети залежить від цього. Пожежі в Піренеях – це не просто катастрофа. Це заклик до дії. Майбутнє наших лісів залежить від нас. Не ігноруйте попередження природи. Дійте зараз, щоб запобігти катастрофі.